То що буде, якщо голоси розділяться там якось 50 на 50 або 49 на 51? Що в такому разі буде?
49 на 51 не може бути, тому що, власне, голосує в Штатах колегія виборників.
Пока вы смотрите это видео и не подписываетесь, где-то веселятся ФСБшники. Давайте сделаем их грустными и подпишемся на
Необхідно для перемоги здобути 270 голосів плюс. Власне, теоретично рівність може бути, і таке в історії Сполучених Штатів траплялося, і там в такому випадку будуть голосувати окремі представники штатів. Якщо і там буде нічия, тоді вже вирішуватиме Конгрес. Тобто другого туру, ми можемо точно сказати, не буде, там такого механізму, в принципі, не передбачено згідно до законодавства.
А взагалі, наскільки ймовірно саме такий розподіл, як ви кажете, ну, я маю на увазі, що дійсно така довга низка доходила колись до Конгресу?
Доходило, да, ну це було, мені здається, аж вже в 19 столітті, і ну це як ти кидаєш монетку, орел або решка, а тут вона може впасти теоретично на ребро, але от я особисто в своєму житті такого ніколи не бачив, думаю, що мало хто відповідно також цього бачив, тому, в принципі, такою ймовірністю можна знехтувати.
Як ви, власне, думаєте, все пройде?
Ну, тут головне питання полягає в тому, що буде після виборів, скільки будуть рахувати і, власне, чи у випадку перемоги одного або іншого, чи не буде чогось на кшталт того, що відбувалося в 2020 році з відповідними подіями в Конгресі. На сьогодні такий варіант розвитку подій виглядає малоймовірним, тому в цілому ми бачимо, що є певна жорсткість в риториці, але для Америки це, в принципі, якби властиво завжди. Але немає, верніше, не видно підготовки ні одних прихильників, ні інших до невизнання виборів. Ми можемо порівняти навіть з грузинським кейсом або навіть з молдавським, чи згадати свої вибори. У нас, відповідно, вже заздалегідь говорять про ймовірні фальсифікації. В Штатах також окрема мова про це йде, але ну, якби запал абсолютно не той, і я скоріше схильний думати, що хто б не переміг, опонент визнає, можливо, не одразу, там на горизонті тижня, тому що голоси можуть бути пораховані, ну, двоє останніх виборів. В першому випадку 16-го року вони рахувалися, власне, наступного дня було зрозуміло, що Трамп виграв. Щодо Байдена, якщо не помиляюсь, на шостий день були зрозумілі остаточні результати. І у цьому зв'язку, власне, мабуть, от або перший варіант, або другий, в залежності від окремих оцих штатів, що хитаються, передусім Пенсильванія. Там соціологія дає, ну, дуже маленькі розриви в десятого відсотка, що може означати, ну і плюс ми знаємо, що на саму передвиборчу кампанію лише на один штат витрачено обома штабами більше, ніж 1 мільярд доларів чисто на агітацію. Це колосальні кошти, ну, дуже непропорційно всій іншій території Сполучених Штатів, тому що от існує думка, що власне саме Пенсильванія, як це вже і було неодноразово, визначить загальний підсумок. Це дуже важливий штат як для демократів, так і для республіканців. І у цьому зв'язку, от якщо там будуть певні судові оскарження, то Можлива певна затримка, там, можливо, в 5-6 днів, як це було в 2020 році. Але в цілому, теоретично, ми можемо і завтра на ранок вже мати результат.
А ви сказали, що кандидати, скоріш за все, визнають. Я читав таке дослідження Wall Street Journal, що кандидати, скоріш за все, не визнають, якщо вони програють. А щось залежить від того взагалі?
Звичайно, не визнають, тут також можна ж дуже по-різному не визнати, тому що, ну, пані Клінтон ще в 18-му, в 19-му році вважала, що вона там чомусь нечесно програла пану Трампу. Пан Трамп всю каденцію пана Байдена також раз по раз говорив про те, що в нього вкрали вибори і, відповідно, вкрали результат. Але мова йде про невизнання, от з точки зору закликів до протесту, з точки зору невизнання на рівні держави, там протести в Штатах. Ми ж бачимо, що є традиційно, відповідно, демократичні штати, є республіканські, там, де інтриги в принципі ніякої нема. От щось подібного роду хитання, от невизнання, мова йде і серед населення, і, відповідно, серед еліт, і в тому числі, що може супроводжуватися, як це в окремих країнах відбувається, відмовами, власне, виконувати розпорядження і рішення. От мова йде про такий рівень. Якщо чисто публіцистично в телевізор, там сумніви з приводу справедливості виборів, це ні на що не впливає, так в Штатах відбувається майже завжди. А щодо, власне, от такої непокори, це інша ситуація і, імовірно, її не відбудеться.
А щодо, власне, ну, дня після, ну, то якщо не визнають результати виборів, скажімо, не визнають ці кандидати, вони можуть там протестувати, оскаржити, але вибори вже пройшли. Ну, тобто, чи можна розвернути назад? Більше того, наскільки я розумію, то вибори вже відбулись, бо багато хто проголосував дистанційно.
Ну, явки обов'язкової, як і в Україні, як і там в Польщі, так і в Сполучених Штатах нема. Тобто якась кількість людей проголосувала, але вибори ще не відбулися. Все-таки доба особистого голосування, вона має значення, просто якби голоси, які подавалися по пошті або, відповідно, заздалегідь, вони будуть сумуватися, при тому, що, як правило, після того, як будуть підраховані голоси, які, відповідно, сьогодні, 5 листопада, в урни покладуть. Далі мова буде йти про те, що кожен штат сертифікує результат, і губернатор підписує, ну, грубо кажучи, документ, який віддає виборщикам, що формально мають прибути до Вашингтону, округ Колумбія, відповідно, в грудні місяці, і остаточно оформити результат. Тобто от є момент сертифікації, який теоретично може бути, зокрема, оспорений в суді, і є момент підрахунку, спочатку підрахунок, потім, відповідно, сертифікація. Оці два юридичних акти, якщо суди будуть виносити рішення, наприклад, про визнання їх недійсними, там почнуться нюанси. Але знову-таки ми можемо стверджувати, що в практиці американські судді на такого плану процес вони дивляться, ну, не дуже прискіпливо, скажімо так, і, як правило, ніколи не блокують ухвалення відповідних рішень.
Більше того, у нас були вибори Клінтон, відповідно, Гор, якщо я не помиляюсь, у Флориді, там визначався тоді результат, і фактично рішенням Верховного суду відповідного було заблоковано перерахунок голосів. Тобто навіть на етапі перерахунку голосів втрутився суд, але втрутився в тому сенсі, що не визнав відповідно вибори, не визнав вибори такими, що з порушеннями відбулись, а заборонив перевіряти власне результат. І далі це пішло вже, ну, якби в процес незворотній, і тоді переміг пан відповідно Клінтон, і власне, ну, були також багато публікацій, сумнівів там і всього іншого, але власне другий опонент погодився із ситуацією, і в Штатах немає культури, як у нас, скажімо так, ну, до кінця, якби до перемоги і зі знищенням можливим конкурента, принаймні риторично. Ну, хоча, знову-таки, часи змінюються, і останні вибори, вони демонстрували, ну, трошки інші підходи до ситуації, але, знову-таки, там є ще серйозний запас міцності. Думаю, що все буде рівно, і ми просто отримаємо нове прізвище. Там же ще велике питання, яким чином буде розподілені місця в Сенаті і в Палаті представників. Тому насправді там десь там приблизно 12 варіантів різних комбінацій, що дадуть от нову конфігурацію американської влади. Тому що там президент-республіканець, наприклад, при повному конгресі демократів, або навпаки, це також, ну, зовсім не те саме, якщо, наприклад, республіканці або демократи заберуть усе. Тому от цей мікс трьох виборів, по суті, він в підсумку і складе оцей пазл. І саме по собі прізвище президента ще далеко не все вирішує.
А щодо, ну, от я чув сьогодні таку заяву від представників органу, що займається кібербезпекою на цих виборах, і там заявляли, що дезінформації було багато, але вона не вплинула на результат, або на процес виборів і не вплине на результат. А чи можете пояснити, як це, як можна так, щоб...
Ну, так само, як і минулі вибори, коли Трамп перемагав, там же також були відповідні розслідування щодо ймовірного впливу і Російської Федерації, і певної дезінформації в соціальних мережах. На вихлопі ми отримали лише докази щодо того, що якісь там 100 фейкових акаунтів, власне, якимось чином там розповсюджували коментарі. Але знову, на власне країну, де голосують там більше 200 мільйонів людей, ну 100 акаунтів в Фейсбуці, це очевидно, ну, вирішальним чином не могло вплинути, а іншого нічого не знайшли. І цим, до речі, користувався Трамп протягом кампанії 2020 року і неодноразово згадував це і в поточній, відповідно, виборчій кампанії. Ну, тому, грубо кажучи, якщо ми розуміємо, там в Україні там тисячі дільниць, уявімо, що одна згоріла там, відповідно, в день чи в ніч, відповідно, підрахунку голосів. Чи можна говорити про те, що це вирішально вплинуло на результат, де знову-таки вирішують мільйони голосів, а не там 400, як, наприклад, було б на нашій умовній дільниці? Тому все пропорційно, все відповідно, ну, знову-таки, це достатньо науково визначається, але є ступінь, навіть інтуїтивно зрозуміле, Грубості порушень і кількості цих порушень. Без порушень будь-який процес от такого плану масштабу, він, безумовно, ніколи не відбуватиметься. Тому ну, провести там на 100% чисто, як сльоза дитини, ну, неможливо. І це б, власне, не давало можливості, в принципі, нікому і ніколи обиратися в подібного роду процедурах. І тому є певний ступінь, да, ступінь, яка може сприйматися як допустима.
Дякую.
Для того, чтобы таких видео, может быть, даже лучше видео было больше, нужно подписаться на канал. Это обязательно. Сделайте это, несложно совсем.